В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'яте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як перший космонавт України Павло Попович, письменник Микола Труб'їні, поет Богдан Ігор Антонич, художник Іван Северин та мистецтвознавець Вадим Скуратівський. Саме цього дня тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року розпочалося повстання під проводом Северина Наливайка. тисяча дев'ятсот тридцять третього режисера Леся Курбаса звільнили з Харківського театру «Березіль» за буржуазний націоналізм. тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому Києві утворили Українську національну раду, а за календарем ООН сьогодні Всесвітній день учителя. Головна новина вчорашнього дня – Ігор Гундич призначений головою Житомирської обласної державної адміністрації. Він виграв конкурс, в якому взяли участь шістнадцять претендентів. Резервним кандидатом на цю посаду став Олександр Шпита. Обласне телебачення щиро вітає Ігоря Петровича з призначенням і бажаємо йому та його команді успіхів у праці на благо Житомирщини. Тим часом народжена кілька днів тому у Житомирі трійня діток продовжує радувати і батьків, і медиків. Моя колега Юлія Свінціцька бачила малюків.
Андрій, Вадімка і там Денис.
Новонароджені трійнята вже мають імена своїх хлопців. Жанна Іванова народила за тридцять три хвилини. Нині жінка розповідає, що почувається добре і тішиться своїм потрійним щастям.
Лучше всіх. Я казала, що в кожній мамі так, що родила троє, нічого не зробилося, знаєте, сама народила і все добре, слава Богу.
З трьох діток, які народилися семимісячними, за показниками здоров'я, третій хлопчик вже може перебувати з мамою в окремій палаті. Двоє інших дітей залежні від допомоги лікарів та медичних апаратів.
Пока как бы ситуация под контролем. На тяжелое у первого малыша намного лучше, то есть динамика хорошая по вентиляции. У второго ребенка есть небольшая зависимость от кислорода в пределах тридцати-сорока процентов. То есть, если ну, попробовать погадать, да, это можно предугадать, да, то думаю, что первый ребенок быстрее снимется с искусственной вентиляции легких, нежели чем второй. Второй ребенок немножко задержится. Но
За словами лікарів, врятувати життя трійнят вдалося завдяки наявності спеціального препарату, який допомагає розкрити легені недоношених дітей. Ліки дороговартісні і закупити їх вдалося завдяки обласній програмі.
Вони в перші секунди свого життя вже отримали препарат, який допоміг розкрити їм легені. А дві дози на дитинку – це тридцять тисяч гривень, практично біля п'ятнадцяти тисяч гривень коштує сьогодні ця доза. Звичайно, що сім'я не могла таких Медикаментів купити, і тому життя цих дітей було б під питанням. Сьогодні це вдалося зробити.
Нині мама трійнят охоче приймає вітання та подарунки. Розповідає, що з потрійним поповненням в сім'ї зросли і чималі потреби.
Памперси треба дуже багато, салфетки отакі, ну, стараємося, допомагають і лікарі, і всі, і влада на даний момент звернулася до нас, чи, чи ми до неї звернулися, вона відгукнулася, перші потреби нам надають. А далі, ну, житлові умови там у нас в Новограді, ну, влада працює над цим питанням, бо житлові умови є, але мале. Получається, якщо я ще з дітками приїду, то у нас буде дев'ять чоловік в хаті. От представте, в селі в хаті на одну дев'ять чоловік сидить.
У сім'ї Іванових ще є старший одинадцятимісячний син Назар, який нині чекає на маму і братів вдома. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Попри всі старання медиків, на Житомирщині у комунальних закладах охорони здоров'я на виплату зарплати бракує майже двадцять шість мільйонів гривень. Основна причина в тому, що в них досі не скорочено заплановану кількість ліжкомісць. І ще про особливі події, факти із життя нашого краю. Заборгованість Житомирського міського водоканалу за спожиту електроенергію балансує на межі двадцять мільйонів гривень. У Коростені злодії зламали і пограбували два банкомати. Сума вкрадених грошей виясняється. В обласному музеї космонавтики стартував тиждень космосу. А на порозі холодів обласне телебачення продовжує знайомити вас із відповідями на наше опитування. Чи готові до нового опалювального сезону житомиряни?
Ми з чоловіком ще два роки назад установили дров'яний котел і зараз запасаємось дровами. Тому ми зими не боїмось.
Ой, я постійно готуюся, тому що я живу в селі, я знаю, що дрова треба, тому що в мене і газ є, і твердопаливні дрова. Значить, частина дрів залишилася із минулого року, і оце недавно провезли на розпалювання цього року. Сухеньке, ой, рубать важко. Плече болить, рука болить, готуюсь дуже активно.
Сьогодні буду утепляти, то всі ленточки заставляю, то що коли красив, ну, повитаскував. Сьогодні все поставляю, все буде добренько. Буде тепло. Вчора одно, одно віконце зробив, сьогодні зроблю ще три. Буде тепленько.
Теплий одяг покупаю. Приготувалися вже ми до зими. Вікна утеплені, двері теж хороші в нас стоять. Думаю, що перезимуємо. Дякую.
Згідно з останнім опитуванням, в Україні бідними вважають себе п'ятдесят відсотків громадян, тобто половина населення України. Людьми з середнім достатком сорок один відсоток, а багатими лише один відсоток.
І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські загони бойовиків, ігноруючи домовленість про відведення військ, минулої доби здійснили шістдесят вісім обстрілів позицій українських воїнів. Провідні мас-медіа продовжують аналізувати безпідставний арешт у Москві українського журналіста Романа Сущенка. Російський суд вирішив знести в Москві єдиний український православний храм. Загальна кількість жертв сурогатного алкоголю в Україні досягла вже сорока дев'яти, у тому числі на Житомирщині. Укрзалізниця вирішила запустити з Києва до Херсона двоповерховий потяг. Услід за Польщею та Угорщиною Чехія заявила про велику потребу в українських спеціалістах. У Середземному морі вдалося врятувати дві тисячі мігрантів, а в Сирії смертник підірвав себе на весіллі і загинули двадцять осіб. І трохи незвичайного. З нагоди учорашнього Міжнародного дня захисту тварин, за даними статистики, нині домашніх тварин утримують п'ятдесят сім відсотків українців. Серед них майже вісімдесят утримують кішок, а майже дві третини – собак. Загалом Україна потрапила в першу десятку країн світу, маючи сім з половиною мільйонів котів і вийшла на друге місце у світі за кількістю котів на душу населення. При цьому вісімдесят відсотків українців сприймають своїх домашніх улюбленців як членів сім'ї. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. До завтра.